Щоби відчинити небо рай тобі, щоби відчинити, глянь з хреста ласкаво і помилуй нас. Глянь з хреста ласкаво і помилуй нас.
Одного разу звернулася до нього у дитинстві, коли мав дванадцять років, але потім життя можновладця, а потім і країни залежить від середовища можновладця, від тих слів, якими він надихається. Синові, майбутньому можновладцю, можливо, президенту, не буде лукавства. І молимося, Богородице Діво. Буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Хліб наш насущний даж нам днесь, і
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки віков.
Спіши на землю глядить. Посліди Твоєго Сина, то пішла, посліди Твоєго Сина, то пішла Твоя дитина.
Він коло тебе є, жиє, пахне погано, не їв уже три дні. Златоустий каже, подивися, Христос синій і тремтить від холоду. А ти не бачиш. Ти не бачиш, а ми де, де Христос? Та ми не знали, так якби ми знали, що то ти, Господи, то ми би, ми би все зробили, ми би лишили свої домівки, роботи, ми би бігли, щоб допомогти тобі.
Я тебе купала горькими сльозами, як малим Перед ворогами, а нині плачу, бо тебе вже трачу.